Без сучасної техніки бійцям дуже важко чинити опір. Ця допомога збереже не одне життя і здоров'я наших військовослужбовців. Ми здатні захистити нашу батьківщину, і з вашою допомогою, об'єднавшись, це буде набагато ефективніше.
Завдання територіальної громади максимально допомагати безпосередньо тим чи іншим військовим частинам, в першу чергу ключові військові частини, де служить багато вінничан або вінницькі військові частини. Ми здійснюємо всі ці заходи для того, щоб наші хлопці мали можливість надавати достойну відсіч ворогу і захищати нашу землю, що на сході, що на півдні нашої країни.